Нове надходження товару на наш склад від бренду ERNESTO. Це товари для дому, і в лоті будуть мікс, різні такі товари, які на кухні дуже зручні і дуже корисні. Ось така штука, щоб робити пюре з картошки. Також будуть тут шумовки різні в асортименті, вони йдуть. Будуть ковшики та ось така ложка. Це гарні товари, які гарно продаються у наших клієнтів. Ми вже давно співпрацюємо з брендом ERNESTO. І 495 гривень коштує від 5 кг, якщо замовляти, і 473 гривні коштує, якщо замовляти від 10 за 1 кг. Ну, одна штука буде приблизно коштувати 55 гривень, а в магазинах їх продають до 200 гривень. Ось така штука для натирання сиром, ось така для овочів, для їх очищення. Ще будуть тут ложки для спагетті в цьому лоті. Різного типу будуть лопатки. І також будуть ось така штука для піци, щипці для кухні і ще будуть вінички. Цей лот ви вже можете звертатися, замовляти в асортименті товари для кухні від бренду ERNESTO у наших менеджерів. Тому звертайтеся і замовляйте, і багатійте.